Всім привіт! Нещодавно дізнався про дуже крутий проект, який називається Peaq Network. Про нього ми сьогодні і поговоримо. Поїхали! Отже, Peaq Network – це дійсно крутий блокчейн, який побудований для дійсно крутих реальних додатків. Слід відмітити, що проект сам собою являє блокчейн, який буде слугувати такою платформою, площадкою для створення додатків для різноманітних, наприклад, машин. Так? Машини, транспортні засоби загалом є в нас в усіх сферах, тобто, якщо порівняти навіть суто з географічної точки зору, в сфері землі, так, тобто земля, вода, повітря, космос, в усіх цих сферах у нас є транспортні засоби, якісь технології, і от для от таких транспортних засобів, машин будуть слугувати ці новостворені додатки на цьому блокчейні. Дуже крута ідея. Також хочу вам зазначити, що проект зібрав близько п'ятнадцяти мільйонів доларів інвестицій від таких передових фондів, як Generative Ventures, Borderless Capital, також багато інших провідних фондів. Тобто фінансова складова є дуже хорошою. Фінансів вистачає для побудови і реалізації планів даного проекту, а також для різноманітних, наприклад, програм грантів або інших різноманітних витрат, заохочень і тому подібне. Отже, проект дійсно вартує того, щоб почати слідкувати за ним, як мінімум вступити до Discord каналу проекту, а також слідкувати за офіційним аккаунтом в Твіттері даного проекту, слідкувати за блогом, офіційним вебсайтом і брати участь в усіх активностях, які проводить даний проект. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!